Привіт, на зв'язі, як завжди, я. І сьогодні в нас реліз, початкова версія гри по магічці. Тут вот таке вот все. Пару розширень, в яких будуть йти ПВП, а це мій друг Балбесов. Вдариш — прикончу. Ладно, зараз ми виберемо персонажів своєю методикою і включимо зйомку далі. Так, ну і зі мною Мегумі. Це Мегумі у нас персонаж. А я Годжо Сатору.
Хто я такий?
Та блять, заткнись. Ти Мегумі!
А,
Персонаж так і називається. Так, це розширення Годжо безкінечність, чи як там воно. Так, відходь. Там починаєш битву. Раз, два, три. Атака. Червоний. Фіолетовий. Yes. Синій. Територія тобі не поможе. Сюда. На. Хаба, хаба, хаба. Ай. На. Гіперзаряд. Так це назвемо. Ай! Сам себе дамажу. Ай. На. Фух. Ну, собі я урон почти не зніс. Easy. Мегумі програв Годжо Сатору. Ну, логічно.
Переміг.
Так. Він, як там його? Я не пам'ятаю, але типу вогняний чудик, в якого вулкан на голові. А я Мегумі. Так, все, заходимо на карту. Так, заходь, відходь кудись. На счет три почнемо. Раз, два, три. Ай, больно! Больно ж, собака. Це дуже больно. В нього дуже жорстка атака. Yes! Я переміг! Ай-яй! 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 Ай!
Нет!
Стоп, так я вже переміг. Ну і зараз в нас битва Сукуни проти Годжо. Поїхали. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-дун, ду-дун, ду-дун, ду-ду-ду-ду-ду, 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 ду-ду-ду-ду-ду. Ізічка. Замок, постройся назад. Воу. Ха. А він освоївся быстро досить.
На. Ти не можеш використовувати ці штуки, якщо що. Не в своєму бар'єрі. Він розбився об землю.
Мене і так.
Ладно, окей.
Коли я наступний.
А в нас буде битва на вогняній території. Годжо проти вогняного чудіка. Ти підарас. Так, я готовий до ПВП. 3, 2, 1.
Раз, два, три.
Ти собака. Та не можна так! А. Так, Вова. А ти ж сам урон получиш. Кстати, ще раз так зробиш, будеш з першим ходити уровнем на ПВП.
Я боюся.
Та боже, та залізь вже. Докази, що Вова підарас. Ай. Да ну тобі. Ой, божечки. Блін, я піддатись ще й рішив.
Yes.
Обидно.